Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Ісус Христос обтяжений хрестом. Розважай, що пише далі Святе Євангеліє. Тоді, отже, видав його їм, щоб його розіп'яли. І взяли Ісуса, і, несучи свій хрест, вийшов на те місце, що зветься Лобним місцем, а по-жидівськи Голгота. Душе християнська, глянь на той важкий та великий хрест. Він був довжиною 15 стіп, а його поперечки були 8 стіп. І той тягар вкладають на збиті та зболілі Христові рамена. Його ослаблене тіло зігнулося під тим тягарем, але його душа зрадувалася. Він, як найвищий священник, радіє, що приносить найбільшу жертву своєму небесному Вітцю за спасіння світу. Коли святий Андрій з такою радістю вітав Христа, як його мали на ньому розіп'яти, то наскільки більше тішилося пресвяте серце Христове, як побачило хрест. Радіти буде, мов велет, що перейти дорогу свою. Тут якраз приходить на думку той милосердний самарянин, що зустрів на дорозі зраненого чоловіка. І змилосердився над бідним чоловіком, не хотів його так збитого залишати, налив вина й оливи в його рани, взяв на свого осла і завіз до гостиниці. О, який же ти, Господи Ісусе, безконечно милосердний для мене! Ти в рани моєї душі, завдані проклятими чортами, ллєш вино своєї крові й оливу Божої ласки. Береш ту бідну душу на свої рамена, несеш до гостиниці спокою і щастя. Як же тобі дякую за Твоє милосердя! Господь Ісус Христос, розпочинаючи великим серцем свою хресну дорогу, взиває, щоб і я ніс свій хрест відважно і впевнено.
Та жалься, Боже, коли я малодушний у терпіннях, які мене зустрічають. Я хотів би пізнати Христову хвалу, яку пізнавали учні при Господньому преображенні. Я хотів би зазнати солодощів Пресвятого причастя, яких апостоли зазнавали при ламанні хліба. Але коли Господь Ісус зішле хрест на мене, я не хочу його нести або ж нарікаю, що він довгий та тяжкий. А тим часом знаю, що Господь Ісус вкладає на кожного такий хрест, який відповідає його успособленню і силам. Дай мені, Господи Ісусе, замилування до хреста. Постанова. Буду від часу до часу пригадувати істину, що Господь Бог веде до неба своїх вибраних дорогою хреста. Один слуга Божий, який хотів щиро служити Господу Богу, нарікав на хрест, який Господь на нього зіслав. Одного разу напустив на нього Господь Бог сон. Здавалося йому, що на пустому полі бачив багато ангелів, які з великого стосу беруть хрести, призначені для людей. Серед інших побачив свого ангела-хоронителя, який його запрошував, що замість теперішнього хреста взяв собі іншого. Підняв один хрест на рамена, та він видався йому невигідним, задовгим. Вибрав інший на око, малий, гарний, але не зміг його піднести, бо затяжкий. Узяв менший, і цей йому не до вподоби. Нарешті знайшов хрест, який здався йому зі всіх найвигіднішим, і сказав, що його собі вибирає. Ангел-хоронитель похвалив його за цей вибір. Слуга Божий, придивившись краще, побачив, що це той самий хрест, який дотепер носив. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.